Коли відключити Южне від світла, вирішували у виконкомі. сімнадцятого жовтня стало відомо, що обленерго знову переніс ремонтні роботи. У міськвиконкомі проти нової дати. Яке рішення прийняли та коли очікувати чергового відключення, дивіться у матеріалі.
Южний мав залишитися без світла цього четверга. Попереднє повідомлення з обленерго прийшло на Южненський виконком. Відключення необхідне, щоб завершити ремонтні роботи, які були розпочаті ще влітку.
А вы можете прокомментировать почему, в связи с чем?
А вот помните, у нас было уже один раз отключение?
Мгм.
Полностью город гасился. Это занимались ремонтом. Делали ремонтную схему, включились. А сейчас будут восстанавливать схему нормальную.
У виконкомі на дату відключення двадцятого жовтня попередньо погодилися. Офіційне розпорядження мало вийти у понеділок сімнадцятого числа, проте обленерго знову переніс дату, цього разу на двадцять шосте жовтня. Така ситуація викликає певні ускладнення.
И отключение света в этой ситуации, оно нам создает очень большую техническую проблему, потому что это влечет за собой отключение электронасосов на котельной, и система автоматики, соответственно, просто котельную погасит. И мы попадаем, скажем, в такую ситуацию, когда у нас нам нужен будет потом еще один запуск котельной.
Не дивлячись на можливі ускладнення, управлінці все ж погодилися на відключення двадцять шостого жовтня. Проте інформація ще не остаточна, адже офіційний лист до виконкому ще не надійшов. Відключення опалення у зв'язку з відсутністю електрики не переноситься. Планується, що котельня почне запуск тепла в квартири южненців двадцять першого жовтня.